Вітання, друзі! Серхіо Себадор на каналі Mate Forum. Огляд буде уругвайського бренду Baldo. Дуже рідко можна побачити огляди уругвайських брендів у нас. Ну, можливо, на те є суб'єктивний фактор, бо я не дуже захоплююсь цим смаком. Він мені здається занадто одноманітним і, ну, навіть таким, який швидко набридає, як на мій погляд. Але, ну, це суб'єктивна точка зору, звісно, є і переваги в уругвайських продуктів, оскільки вони завжди тривалі на смак, вони завжди соковиті, такі, ну, відносно деяких пересушених промислових аргентинських брендів, уругвайські продукти, вони, ну, виграють одностайно. Але чим характерне саме Бальдо? Я давно вже хотів спробувати цей продукт, бо його мені радили і, ну, розповідали, що він м'якіший на смак, ніж Канаріас, наприклад. І, ну, нарешті я вже <laughs> дістався до нього, трошки поділюсь з вами. Отже, продукт вже, ну, формально з минувшим терміном придатності, пару місяців тому, у лютому він закінчився. Але від цього він гірше не став. Навіть в нас на форумі була з цього приводу така невеличка дискусія щодо придатності уругвайських продуктів після закінчення терміну і порівняно з аргентинськими. Тобто в уругвайських більш, ну, скажімо так, більш тривала і стійк, стійка здібність до того, щоб зберігати свої якості після закінчення терміну придатності. Ну, я з цим погоджуюсь, бо я переконався на власному досвіді, що це так і є. Отже, спробуємо. <clears throat> Ну, пачки тут вже лишилось небагато. От, пачка запаяна досить щільно. Тут ніде немає зайвого посипання. Типу один, це типовий уругвайський бленд, як вам відомо добре. Ну, як він виглядає, <laughs> думаю, ви всі чудово знаєте. Тут нема чого показувати, він дрібний. Такий майже, майже немає паличок, тільки дрібний лист. Аромат. Ну, аромат такий, знаєте, легких таких е, печених яблук трошки віддає із, можливо, Можливо, трошки, трошки з вишнею, так, ледве-ледве. Отже, спробуємо. Температура води у нас тут майже вісімдесят, сімдесят п'ять, заливаємо. До речі, мені радив теж цей бренд наш одноклубник, який дуже шанує уругвайські продукти і навіть віддає їм перевагу порівняно з аргентинськими і парагвайськими. Він ще так нахвалював марку Есмеральда. От, до Есмеральди в мене ще руки не дійшли, але от Baldo вже потрапив <laughs> у нас завдяки клубній закупівлі. Аромат вже залитої, ну, досить близький до, близький до Канаріаса, такий насичений. Ближче все ж таки до зеленого листа, до трави, можливо, навіть трав'яного соку. Спробуємо. Смак густий. От навіть ці дрібненькі листочки, фракції, вони відчуваються на присмаку. Але дійсно, дійсно він порівняно з тим самим Канаріасом чи Дель Себадор, який я пив, Сара в свій час, він, ну, на мій погляд, м'якіший. Чи то тому, що він ще перебрав трошки після терміну придатності, чи може він а, з самого початку такий виробляється більш м'який смак, але, але це факт. Ще хочу відзначити щодо уругвайської продукції її такі характерні ознаки. Оскільки виробляється вона з бразильської сировини і в цілому а, проходить обробку термічну більш низьких температур, ніж, наприклад, аргентинська лаборада, ну, в середньому, То, то і смак в неї такий більш тривалий. І, по-друге, ефект, оскільки більш свіжіша жерба, то ефект більш потужний. Я вже цей бренд перевіряв, бо це вже закінчення майже рештки пачки. От, я перевіряв саме, коли потрібно було зранку мати бадьорий стан, <laughs> настрій, працювати, і ну, вона чудово впорається з цією задачею. Щодо м, нюансів смаку, то, ну, знаєте, тут, тут мені важко сказати щось, хіба що вигадувати, <laughs> бо ну, смак дійсно він досить рівний, досить такий тривалий, але стабільний. Оце стабільний тут, напевне, буде найдоречніше сказати, бо а, навіть ну, порівняно з Канаріасом, ну, мені здається, що трошки довше п'ється Бальдо, може на дві чи три доливки. Ну, це на мій суб'єктивний погляд. Я маю на увазі жовтий Канаріас, Traditional, не, не селекційний. Ну, власне, соковитість така. Соковитість деревини, оце, ну, напевне, така ж головна риса уругвайських продуктів, і Бальдо тут не виключення. От ніби з самого середини падубу взяли, прям витягли серце і витисли його, віджавши до матерок. <clears throat> Тривалий смак, можна пити точно більше десяти доливань, це вже гарантовано, перевірено. Навіть п'ятнадцять я пробував, ну і смак ще лишається. Ну, звісно, він не такий, як на початку, але він ще досить чітко розрізняється. Не можна сказати, що це лаванда. Ну, більше двадцяти вже не витримає, звісно, це не бразильський шимаран. Але тривалий.
Отже, друзі, кому подобаються уругвайські бренди, але при цьому більш бажання пити м'який мате, то можете замовляти Baldo. Це буде чудовим вибором. Також і зранку, щоб випити і працювати, от як мене питав нещодавно один приятель, що краще. Оце можна порадити досить чітко. На мою суб'єктивну думку, сім балів він заслуговує щонайменше, але знову ж таки, ну, тут може ще моя така суб'єктивна прихильність більше до аргентинських смаків, бо вони більш різноманітні. Отже, друзі, дякую вам, що дивились цей огляд. Підписуйтесь на наш канал, реєструйтесь на mate forum крапка org крапка ua. До нових зустрічей, па-па.